Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Німеччина, друзі, важлива заява прем'єр-міністра землі Північний Рейн. Він пропонує різко скоротити соціальні виплати для біженців в Німеччині. Також на двадцять відсотків зараз збільшилась кількість саме українських чоловіків. Глави німецьких земель також виступають за обмеження міграції зараз до Німеччини. І взагалі, чи є, друзі, загроза скорочення кількості українських біженців зараз в Німеччині? Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Друзі, також для вас два питання. Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях під цим відео. Взагалі дуже часто підіймаються в Німеччині зараз питання щодо кількості біженців і також мігрантів. Від перше, це, як ви вважаєте, чому Німеччина продовжує приймати українських біженців? І наступне, як ви вважаєте, якщо б уряд Німеччини не хотів взагалі приймати не тільки українських біженців, взагалі мігрантів і біженців, чи могли б вони це зробити? Дякую вам. Отже, глава уряду землі Північний Рейн, його звати Хендрік Вюст, він виступає за, з пропозицією привести соціальні виплати для біженців в Німеччині у відповідність із середнім рівнем виплат в Європейському Союзі. Дисбаланс у розподілі біженців в межах Європи є наслідком нерівності європейських соціальних стандартів. Багато людей їдуть з інших країн Європейського Союзу саме до Німеччини, тому що наша продуктивність просто вища, сказав Вюст. Прем'єр-міністр землі Північний Рейн також нагадує слова міністра міграції Греції Дімітріоса Кайрідиса в інтерв'ю виданню Білд. Варто подумати про заяву міністра міграції про те, що Німеччина пропонує такі умови зараз підтримки для шукачів притулку, про які навіть громадянин Греції не міг мріяти. Нам потрібно вирівняти рівень пільг для шукачів притулку в Європейському Союзі, так сказав прем'єр-міністр Вюст. Сьогодні прем'єр-міністри німецьких земель зустрілись у Франкфурті на Майні, щоб обговорити шляхи боротьби з міграційною кризою. Вони мають домовитись про те, як зменшити кількість біженців, які прибувають зараз до Німеччини, а також про процес прискореної депортації та встановлення фіксованого прикордонного контролю. Взагалі цього року очікується, що до Німеччини можуть приїхати понад триста тисяч осіб. Це на шістдесят тисяч більше, ніж торік. Особливо серйозне навантаження на землі та муніципалітети лягає через майже також мільйон біженців з України.
То, друзі, чи є загроза скорочення кількості саме українських біженців в Німеччині? Взагалі, під час переговорів глави земель заявили про широку політичну згоду, що кількість біженців, яких приймає Німеччина, має значно і стійко скоротитись. Проте окремо вони також наголосили, що Німеччина та Європа не повинні ставати місцем притулку для членів радикального ісламістського угруповання Хамас або їхніх прихильників. А от, друзі, щодо скорочення кількості українських біженців в Німеччині розмова не заходила, тобто Німеччина продовжує приймати українських біженців. І останнє, друзі, на двадцять відсотків кількість саме українських чоловіків в Німеччині зросла. Серед біженців з України, які опинились в Німеччині, зараз набагато більше чоловіків, ніж на початку війни. Таких висновків дійшли дослідники з Мюнхенського інституту, які опитали понад півтори тисячі громадян України. Згідно з опитуванням, наразі двадцять один відсоток від загальної кількості українських біженців в Німеччині – це чоловіки, тоді як у травні-червні дві тисячі двадцять другого року таких було лише сім відсотків. Водночас значно зросла і частка біженців, які не мають сім'ї, з шістнадцяти відсотків до двадцяти чотирьох. Жінки з дітьми з України, які прибули до Німеччини як біженці на початку війни, за можливості повертаються до своїх сімей. І також, звичайно, є й ті українці з регіонів України, які сильно постраждали від війни, і тепер вони також приїжджають до Німеччини. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!